Нагадаю, з онлайн-мапою Deep State і будемо розпочинати з найгарячішої точки із Бахмуту. Тож поглянемо, що там відбувається. На жаль, аналітики наші Deep State, вони тут показують деякі зміни на лінії розмежування. Як ми бачимо, що отут вище Бахмута над Богданівкою, біля Григорівки окупантам вдалося зробити такий клин, трішки просунутися. Противник так само намагається наступати в напрямку Хромового, в напрямку Богданівки, але, як ми бачимо, тут особливих змін немає, тобто нашим силам вдається ефективно їх там стримувати. Генеральний штаб повідомляє про відбиті атаки в районі Оріхово-Василівки та також в районі Григорівки. Тобто ми припускаємо, що, можливо, в напрямку Григорівки окупанти мали намір просунутися далі, але наші сили ці атаки відбили. Бахмут – складна ситуація і, власне, кажуть аналітики, що туди окупанти при пригнали знову свіжі сили. За добу тут було двадцять чотири зіткнення саме в районі Бахмуту. Ми не говоримо повністю про напрямок. Про це зазначив речник Східного угрупування військ Сергій Череватий. І він вкотре наголосив, що оборона міста, вона продовжується. Наші хлопці та дівчата звідти не виходять і тримають місто фортецю. Ну і Російська Федерація продовжує застосовувати свою стару тактику. Вони намагаються перти абсолютно всюди, але протискати вони намагаються там, де побачили, що є слабка оборона. Є також інформація, що в напрямку Іванівського теж була спроба окупантів просунутися. Яка ж наразі там ситуація і чим завершилися ці бої, поки що невідомо. Ну і аналітики показали зміни в районі Курдюмівки. Як ми розуміємо, це не нове просування, це просто доуточнена інформація. Загалом наш рубіж оборони вже не саме місто Бахмут, він проходить вздовж річки Бахмутки, якщо говорити про площу самого міста. Військовий експерт, льотчик, інструктор, полковник запасу Роман Світан в ефірі Радіо ен ве зазначив, поки немає загрози оточення, відходити не треба. І взагалі вважає, що центр Бахмута нашим силам залишати не доведеться.
Отходить самим нет никакого смысла, так как второй рубеж чуть хуже. Высоты, на, высоты превышения на Часовьярские. Это чуть хуже, так как это уже высоты. То есть оптимальный вариант как раз в паре держать. Гарнизон внизу, в низине, а с высот прикрывать артиллерия. Когда гарнизон снизу уходит, то уже сама арта, арте придется отодвигаться еще километров на десять-пятнадцать вглубь в сторону того же, той же Дружковки. Это уже худший, худший вариант. Я думаю, что мы вообще с центра Бахмута не будем выходить. Нет необходимости и много положительных моментов, пока мы там остаемся, так как бахмутский гарнизон, он в подбрюшье этой группировки, которая двигается с Попасной на Славянск.
И пока там есть наш гарнизон, они разогнаться не могут, так как могут получить, прекрасно понимая, могут получить большой, мощный удар уже во фланг, в левый фланг, и будут отсечены. Если в конце концов наши э, командиры примут решение выходить из Бахмута в сторону Белогоровки, отсекать весь, в основном Ч В К «Вагнер», то есть э, переводить ее в окружение, уничтожать, то у россиян уже будет большая проблема. Здесь, если на карту посмотреть, так там э, три котла э, предполагаемых.
Сподіваємося, що так і буде, але ж поки що нині в самому Бахмуті тривають міські бої, а їхнє ведення насправді є досить специфічним. Тому, зокрема, оператори С С О України продовжують обороняти місто і робити ворогу боляче, додаючи до їх і без того тисячних втрат ще більше двохсотих і трьохсотих. А також відмінусовують техніку. Один з підрозділів за декілька днів боїв на цьому напрямку відмінусували щонайменше роту противника, це від вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти осіб, та Б П Л А «Орлан-десять».
Місто Герой Бахмут. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Далі переходимо до іншої ділянки фронту на Донеччині, а саме говоримо про Авдіївку. Тут, на щастя, просувань окупантів немає, але це не означає, що наші сили там стоять на місці, тому що вони інтенсивно відбивають атаки противника. Генштаб говорить, що були атаки в напрямку Новоселівки другої, в напрямку Кам'янки, Водяного, а також, власне, Невельського. Але тут за Невельське є таке уточнення від аналітиків, там дуже сильний тиск був наших військових, і тому окупанти вимушені були відійти на попередні свої позиції, тобто, відповідно, і просувань у них тут немає. Якщо ж говорити загалом про цей відтинок фронту, то найбільше вони намагаються атакувати в районі Мар'їнки, тому що, як ми бачимо, вони топчуться на місці тут уже кілька місяців і саме навіть з флангів не можуть зайти до міста. І тут було відбито дванадцять атак противника. Це лише на саму Мар'їнку. Щодо Вугледара, то тут ситуація більш-менш спокійна. Окупанти потроху малими групами намагаються дещо пробитися, але успіху немає і інтенсивності їхньої також тут не помічено.